Привіт! Я Юлія Савченко, майстер з перманентного макіяжу з семирічним досвідом роботи. І я підготувала для тебе урок з технікою, яку я найчастіше використовую в роботі з клієнтами. Вона допомагає створювати ідеальне напилення брів і допомагає зробити брови правильно. Додивіться це відео до кінця. Не пропусти важливі моменти в кінці відео.
Після того, як ми відмалювали ескіз, головне правильно його зафіксувати. Я починаю роботу з хвоста брови, і тут вже може бути перша ваша помилка, бо ви можете зробити просто трикутний хвіст. Тому, коли я починаю фіксувати нижню лінію, я йду наверх, змінюючи напрямок штриху на виліт, щоб зробити такий розмитий більше верх, а не трикутник. І я працюю, зверніть увагу, штрихом тільки на себе, щоб не перетемнити і не заглибити дуже пігмент, бо, ви знаєте, в хвості така шкіра дуже тонесенька. І таким чином в нас буде дуже такий м'який, легкий пудровий верх. Далі ми переходимо на наступний блок і знову починаємо з нижньої лінії ескізу. І піднімаючись до верху, знову ж таки будемо розтягувати розтушування, змінюючи напрям штриху на виліт. Кожен блок я нашаровую на інший на 40%. І не забувайте, що коли ви працюєте з клієнтом, ви маєте робити правильну натяжку шкіри. Підлаштовуйте голову клієнта, щоб вам було зручно. Взагалі найголовніше – це правильно взяти машинку в руку. Зверніть увагу, як я тримаю пальцями за картридж. Я не тримаю там за голку вниз, я не тримаю за машинку зверху. Я тримаю свої пальчики на картриджі. Тоді ми можемо спокійно впевнитися в тому, куди, в якому напряму йде голка. Тобто ваші пальці – це як продовження в напряму вашої голочки. Головне в штрихах – це щоб початок і кінець вашого штриха був такий м'яким, повітряним. Тобто ви заходите з повітря і виходите в повітря. Основний прокрас у вас посередині. Тобто і так при нашаруванні у вас не буде стиків. Також слухайте звук на латексі, слухайте звук вашої машинки, щоб у вас не було різких, хаотичних рухів. Я працюю тільки пальцями, кисть і рука розслаблена. І так поступово заповнюємо блок за блоком і нашаровуємо пігмент. Дивіться, щоб у вас не було хаотичних бігань по латексу, щоб ви з одної частини не бігали в другу і так далі. Щоб у вас була чітка схема, щоб ви йшли блоками від нижньої лінії до верхньої, від нижньої до верхньої. І так нашаровуєте блок на блок, блок на блок.
В першому проході, коли ми робимо брівку, ми маємо чітко зафіксувати ескіз. Тому на нижній лінії я накладаю прям штрих один на один. Я топчусь на одному місці, щоб рівномірно профарбувати плотно нижній край брови. І доверху вже має бути більш розтушовка у нас. Зараз я трішки пришвидшу відео, але в мене схема однакова. Я йду знизу до верху, поки що штрихом тільки на себе, доверху розтушовую верхній край, щоб він був м'який. До речі, в процесі, якщо ви боїтесь втратити ескіз, ви періодично берете ватну паличку і протираєте, дивитесь, який у вас залишок лишається. Тому зараз я протру, подивлюсь, чи ось таким чином, чи у мене лишається пігмент. Все чудово лишається. Далі, якщо є якісь недопрацювання, я проходжу ще раз, просто аби більше додати кольору, де не вистачає в тих зонах, ще раз проходжу. І так всю брову ви можете поступово, трішечки пройшли, протерли, подивились, що у вас вийшло. Трішечки пройшли, протерли і подивились, що у вас вийшло. Таким чином ви зафіксуєте правильно ескіз і не втратите його в процесі своєї роботи. І так далі я поступово заповнюю з одного блока в інший, переходжу нашаровую на 40%, нижня лінія в мене більш яскрава, до верху я міняю свій напрямок, щоб верхня лінія була розтушована. І пам'ятайте, що початок і кінець штриха має бути обов'язково повітряним. Зараз покажу, як класно зробити головку брови. Для того, аби ви зрозуміли напрямок моїх рухів, я намалювала стрілочками. Ми використовуємо нижню лінію, паралельний штрих на себе, на вильот, і він закінчується дуже-дуже м'яко. І коли я переходжу до верху вже, я змінюю напрямок. Бачите, я повернула свою руку, свій напрямок і йду уже до верху, щоб верх був більш м'яким і розтушованим, і головка не була забита, щоб вона у нас була повітряна, як омбре-перехід. І коли я ще вище переходжу, я знову змінюю ще напрямок і тушую вже наверх, на виліт, штрихом на себе головку брови, аби вона була у нас така максимально повітряна, бачите? До верху весь час штрихую.
Після першого повноцінного проходу я зафіксувала ескіз, протерла, бачите, і, до речі, я вам дуже рекомендую на коврику тренуватись мінеральними пігментами, тому що фарба дуже класно вимивається, органіку дуже важко стерти з коврика. І так, другий прохід. Я знову починаю з хвостика. Бачите, я вже змінюю свій напрямок руху, тобто я роблю штрих на себе уже більш наверх таким повітряним рухом, щоб була ця пудра, щоб розкидати ці пікселі. Взагалі в нашій роботі головне – це правильно розставити пікселі на брові. До речі, зараз уже коли я роблю другий не прохід, а підхід, я його так називаю, я допрацьовую участки, де мені необхідно розставити ще пікселі правильно. Я не боюсь виходити, до речі, на міліметр на розташування зверху і протираю періодично, тобто і потім дивлюсь, де мені знову треба допрацювати, і повертаюсь знову на ту зону. Тобто я не всю брівку одразу проходжу, а частково протерла, подивилася, що вийшло, допрацювала. Протерла, подивилася, що вийшло, допрацювала. І таким чином, дивлячись, бачите, як я працюю частково, заповнюю, правильно розставляю світло тіні, щоб низ в мене був такий яскравий, виходжу наверх штрихом на себе і періодично змінюю напрямок своїх рухів. Наверх виходжу, таку, наче розставляю на виліт, щоб був м'який у нас верх. І знову буду протирати, дивитись, допрацьовувати потім періодично. Ще відкрию вам секретик, якщо вам потрібно зробити таку легку м'яку розтушовку, до прикладу, по верхній лінії або на початку брови, я повертаю віконечко картриджу від себе і працюю штрихом на себе, тому що так пігмент вкладається більш м'яко, більш повітряно. А якщо вам треба зробити більш такий чітку точку виставити, я повертаю віконечко до себе для штриха на себе. Тоді точки викладаються більш яскраво і більш точно. До речі, вже в кінці роботи, бачите, я трішечки на декілька міліметрів можу виходити наверх. В кінці вже в мене виліт дуже м'який, тому точки не будуть так яскраво виставлятись, але буде дуже повітряний верх, щоб ви не робили таких чітких країв. Це одна із технік, да, коли у нас нижня лінія і серединка брови більш яскрава, а доверху у нас іде розтушовка.
Взагалі, правильний штрих – це просто фундамент знань кожного майстра, тому потрібно постійно тренуватись, напрацьовувати свою руку, доводити свою техніку до ідеалу. Тренуватись необхідно постійно. Відчувайте рівномірну вібрацію апарату в шкірі, слухайте свої рухи, як ви це робите, знайдіть свій ритм, свої відчуття. Це все практика, яку потрібно просто напрацьовувати, відчувати.
Якщо ти дійшла вже до цього моменту, то ти знаєш, як робити базове напилення брів. Але свої техніки потрібно покращувати, потрібно напрацьовувати, дізнаватись нове і підвищувати свою кваліфікацію. Вже дуже скоро стартує моє навчання, де я вам покажу не тільки техніки, якими я працюю, але ще і розкажу вам всі методи просування майстрів, щоб у вас була черга з клієнтів. Обов'язково слідкуйте за моїм інстаграм і бажаю вам робити класні шедевральні роботи.